Святий Миколаю, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Складаю перше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей. Усе, що торік, неважливе для мене. Проситиму лиш, щоб стихла сирена, проситиму те, що донині ніколи. Будь ласка, за ніч відбудуй наші школи. А ще, якщо зможеш, і, звісно, не проти, у тому будинку, в підвалі напроти, теплом своїм трохи торкнися підлоги. Там холодно дуже у спину і ноги. Хоча би на день поверни мені друзів, отих за кордоном, самотніх у тузі, із фронту за руку додому верни, усіх ще живими, усіх до весни. О, знаєш, зовсім айфона не прошу, аби лиш зв'язок ти приніс нам хороший, щоб був інтернет і вмикались новини, і йшли, щоб гудки, коли дзвонить дитина. Обіймів, будь ласка, для ЗСУ. Напевно, усе. От тепер я засну.